Взуття літо, перший плюс другий сорт, вага коробочки 20 кг, ціна 3500 гривень за цілих 20 кг. Саме перше, що нам попадається, це ось така моделька Тімберлендів. Вона дуже легесенька. По розміру це буде 42-й. Ось така моделька. Наступне дитяча моделька на липучках. Ось так вони виглядають. Далі Ельсе. Розмір. Зараз вам скажу, розмір 43. Ось така моделька. Показую підошву. Далі Nike. Так, розмір це буде 40,5. Ось така моделька. Наступні. Так, Рібок ось такого плану. Розмір, мабуть, буде десь 36-й. Так, не бачу. 37-й. 37 розмір, ось такі рібоки. Наступне, що нам тут попадається, це ось такі крутезні New Balance, але є нюанс з шнурівками ось тут. Ось такого плану. По розміру це буде 42,5. Ось такі New Balance. Так, далі Nike. Футбольна моделька. Розмір 44,5. Ось такі. Далі святкові такі туфельки. Розмір 38. Така моделька. П'ятка закрита, носочок відкритий. Далі Puma. 37 розмір. Ось така моделька. Наступне, що нам тут попадається, це ось такі літні 38 розміру. Босоніжки. Далі New Look, 38 розмір. Ось така моделька. З каблучком. Так, є ще одна з каблучком, дуже крутезна. 38 розміру. Ось така модель.
Далі. Ось такі кросівочки шкіряні. Розмір я не бачу. Мабуть, десь 44-й. Ось така моделька. Розмір не бачу. Так, наступне це ось такі кеди. Ось так виглядають. Розмір теж не бачу. Я думаю, десь 39-й. Далі. Жіноча моделька. Ось ці показую. Босоніжки, 37 розмір. Ось така. Далі. Макасіни. Білесенькі. Розмір 39. Біленькі, легенькі, 39 розміру. Так, наступне, що нам тут попадається, це ось такі теж туфельки. Дуже класні. 35-й, правда, розмір, маленька ніжка. Наступне макасіни Кока-Кола. Так, розмір 40-й. Дивіться, які крутезні. Ось така моделька. 38-й, 40-й розмір. Так, наступні. Ось така моделька 36-го розміру. Теж, мені здається, шкіряні. Ось підошва. Ось така моделька. Так, далі кеди. 42 розмір. Ось так виглядають. Так, наступне. Ще одні кеди Капа. Кеди бренду Капа. Ось така моделька. Давайте подивимося, що тут по розміру. Так, а по розміру це буде 40-й. 40-й крутезні кеди Капа. Ще одна футбольна моделька дитячих. Джома. Ось такі. Так, конверси високі. Ось такі.
Розмір пише шестірка. Ще один каблучок 39 розміру. Ось така моделька. Далі жіноча моделька. Підошва вібрам, не скользяща. Дуже гарно виглядає. І, до речі, в гарному стані. Ось такі жіночі. Крутезні, якщо чесно. Далі. Спріт кеди. Ось такі, теж досить легесенькі. Так, але це буде розмір 41. Наступні це ось такі балеточки. Ось так виглядають. По розміру 39. Такі. Далі. Вау! Дивіться, які красиві взагалі. Ось така моделька. Дуже крутезна, розмір 36. Далі. Балетки. Розмір 37. Ось така моделька. Наступні босоніжки на каблучку. Ось такі. Так, на ніжку красиво. Так, розмір 40. Ось такі. Далі ще одні балеточки. 40 розмір. Спріт брендові. Ось такі. Далі ось така моделька. Такий легесенький підйомчик. Розмір 40. Так. Джана. 100% комфорт. Шкіряні. Ось така моделька. П'ятка відкрита, носочок закритий, розмір 37. Так, ще одна ось така моделька. Розмір 39. Ще одні балеточки. Розмір 37. Далі такі.
Жіночі. По розміру це буде 38. І остання моделька із цього лотику це ось такі 39 розміру. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілу коробочку. 20 кілограмчиків по ціні 3500 гривень. Взуття літо, перший плюс другий сорт.